В суботу ми всі побачили ці страшні кадри розстріляної колони на Харківщині, цивільних, які намагалися вирватися. Чи є уже у вас більш детальна інформація про те, що саме там сталося, хто ці люди і, власне, чи вже повідомлені їхні родичі, наприклад, про те, що сталося?
Ну, звичайно, що всі відповіді на зазначені питання надасть слідство. Наразі за дуже попередньою інформацією правоохоронних органів, цей вивіз було організовано місцевим перевізником за великі кошти. Одне місце, за нашими даними, там коштувало біля 6 тисяч гривень, і з цих 24 загиблих це 13 були діти і одна вагітна жінка. Так, дійсно, цю колону було розстріляно із там кулемету попереднього, який було встановлено на відповідно БТРі. Ось, і після того, щоб скрити сліди свого злочину, росіяни підпалили залишки цих автомобілів. Ось, ну і, власне кажучи, зараз проходять всі там експертизи судово-медичні для того, щоб встановити і дійсну причину смерті, і ідентифікацію осіб, тому що тіла дуже сильно пошкоджені. Однак це ще черговий факт злочину Російської Федерації проти мирного цивільного населення. Цього перевізника, за нашими також даними, було розстріляно наступного дня. Це був або самосуд родичів цих загиблих людей, або росіян, оскільки та частина Куп'янська в той час ще була окупована. За нашими даними, істини поки що немає. Там будемо встановлювати і будемо чекати рішення правоохоронних органів.